Бугай – це український народний інструмент, який поєднує в собі унікальне звучання і цікавий спосіб гри. Цей інструмент здавна привертав увагу не тільки українців, а й етномузикологів, бо має справді особливий звук і техніку виконання. Бугай, хоча й рідко, продовжує використовуватися сьогодні в сучасних фольклорних ансамблях та етногрупи. Наприклад, його можна почути на фестивалях української народної музики та в ансамблях, які відтворюють українські обрядові пісні.
Мислі, що я тебе кохаю, і сині роми пироги. Ой, чули, чули.
Гурт «Онука», який часто використовує елементи української народної музики, також звертався до бугая у своїх композиціях. На сцені Євробачення у дві тисячі сімнадцятому році «Онука» виступала в інтервал-акті фіналу конкурсу і представила потужний перформанс, де поєднувала народні інструменти з електронною музикою. Виступ вразив багатьох глядачів, і це привернуло увагу до таких унікальних інструментів, як бугай, цимбали та сопілка, що стали невід'ємною частиною виступів гурту.
Я. Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова. Я.
Бугай іноді використовується не лише в традиційній музиці, а й у сучасній етноелектронній та ф'южн-музиці. Його низький, трохи дикий звук додає музиці містичної атмосфери, робить її багатшою і глибшою. Бугай – це приклад інструмента, який здатен додати оригінальності і глибини навіть у сучасні музичні композиції, демонструючи багатство української культурної спадщини в новому світлі.